Вийшов з машини і маслючок. Хороший знак, значить грибочки є. Ну, маслючки то я знаю, що вже є. А чи є білі? Побачимо. Ще один біля авто і один червивий. Переїхав в другу локацію, немає взагалі нічого. Знайшов ще одного маслюка і все. Білими і не пахнеть. Взагалі, в принципі, нічого більше там не знайшов. А ось в новій локації поки що дві ось таких печериці і все. О, ну нарешті. А, слимак. Вибрався в лісок через тиждень. Грибів стало не більше. Порадували такі дубовики. На жаль, у нас через аномальну погоду цього року гриби ще не встигли прокинутися, а вже почалась жара тридцять два градуси. Тому щось підказує, що цього року їх буде дуже мало. Такі мімішні моховики тріщинуваті. Поодинока нещасна маремуха. Де-не-де прокльовуються лисички. Так, десь я тут теж бачив. А де? А ось ще. Потрібно було ножиком. Дуже важко їх шукати, бо вони всі під гіляками, під листям. Так що просто одну побачити – ні. Потрібно все ось так шукати.
У нас вже кругом Вінниці в деяких лісах пішли білі. Але біля мене, на жаль, немає. Ось приходиться радіти ось таким грибочкам, які люблять дуже масово плодоносити. Позавчора зібрав таких на невеличкій площі, можливо, сотка штук двадцять-тридцять. Вернувся через два дні, їх знову тут, ну, півтора десятка точно. В дуже неочікуваному місці. Скільки років вже тут ходжу, ніколи тут не зустрічав підосиковика. І старий вже. Два дні тому тут цього не було. І цього не було. Взагалі я маремухи і не люблю, і не збираю. Але так як грибів мало, то для загальної кількості на сковорідку підійде і маремуха. Ще одна така непогана ніби. Ну, вони всі червиві завжди. Печериця лісова. Скільки пецици в одному місці. І я ще скільки її не бачив. Просто ось так по дорозі іду, і вона кругом росте і росте. Просто неймовірна кількість. Ось іду далі. Ось. Ось.
Я дійсно перший раз в житті бачу, скільки піциці в одному місці. Мабуть, це наша аномальна погода, волога цього року їй до вподоби. Просто, просто вся дорога в ній. Я такого ще не бачив.